Добрий день, діти! Як я вам і обіцяла, сьогодні ми з вами будемо повторювати, узагальнювати, знову ж таки, тему рівняння, тому що, на мій погляд, вона достатньо важлива і в деяких моментах в нас є прогалини. Тому сьогодні ми з вами узагальнимо, заповнимо ці прогалини, можливо, щось пригадаємо, можливо, щось дізнаємося нове. Тому почнімо. І почнемо ми з такого рівняння. Маємо рівняння 4480 поділити на k дорівнює 35. Давайте пригадаємо, що означає розв'язати рівняння. Це означає знайти всі значення k, які б задовольняли даному виразу, так? Тобто, які б підходили, які б робили цей вираз правильними. В даному випадку k – це в нас невідомий дільник. Так? Пригадуємо, ділене, дільник, частка. Невідомий дільник. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. Нагадую вам про те, що вкрай необхідно пам'ятати ці правила розв'язування рівнянь. Я їх отут розташую, щоб впродовж цього уроку вони були у вас перед очима. Це скріншот із вашого підручника за 5 клас. І тут є правила знаходження того чи іншого компоненту рівняння. Отже, в нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Навіть тут є приклад, так, візуально, щоб ви розуміли, де розташовується наше невідоме і що треба робити. Отже, К дорівнює 4480 треба поділити на 35. Звідси, якщо ми обчислимо, К дорівнює 128. Крапка. Ось таким чином ми розв'язали дане рівняння. Звичайно, ось тут ви могли б розв'язати у стовпчик швидесенько і знайти цю відповідь. Розглянемо наступне рівняння. Це рівняння із дужкою, з дужками, як ви бачите. Я пропоную користуватися ось такою універсальним алгоритмом розв'язування рівнянь із дужкою. Коли ви від початку дужку розглядаєте як щось єдине ціле невідоме, тому що в нас же тут всередині стоїть х, відповідно, нам треба до нього підібратися. А як ми підберемося, якщо є дужки? Не в всіх випадках дужки відкриваються коректно, не в всіх випадках їх зручно відкривати, тому давайте спробуємо спочатку розглядати повністю дужку як щось єдине невідоме. Звичайно, хто вміє якісно, грамотно, правильно розкривати дужки, бо тут міг би стояти мінус перед дужкою, то вже там інші правила спрацьовують так, що розкриваючи дужки, перед якими стоїть мінус, ми змінюємо знаки на протилежні. Але щоб не заплутатися, давайте ось будемо дивитися на ось цей жовтий овальчик як щось єдине ціле. Отже, я переписую дужки 5392 мінус х дорівнює. В даному випадку дужка в мене повністю виступає як невідомий доданок. Відповідно, щоб її знайти, чому вона дорівнює, треба від суми 10397 відняти відомий доданок 9797 і обчислити.
Так. Тепер я переписую дужку, вже можна без дужок, так? Просто 5392 мінус х дорівнює. І в результаті обчислення ми отримали 600. Далі, тепер ми отримали, що наш х виступає просто самостійним невідомим. Вже ми можемо окремо виписати х дорівнює. І він у нас виступає в якості невідомого від'ємника. Ось наше правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, 5392 мінус 600. І звідси ми отримаємо, що х дорівнює 4792. Крапка. Ось таким чином ми розв'язали рівняння. Ми спочатку дивилися на дужку як на щось єдине невідоме ціле, ось вона в мене тут повторюється, а потім ми прийшли до такого виду, де х вже незалежний ні від кого, він не стоїть ні з ким у дужці, і ми змогли вже його окремо виразити і окремо знайти. Розглянемо наступне рівняння, знову з дужкою. Зверніть увагу, що х у нас так само знаходиться в дужці. І так само цю дужку ми будемо розглядати як окреме щось невідоме. Ну, нехай це буде y, як угодно. Тож, дивіться, наша невідома дужка виступає в якості невідомого множника. Так? Якщо ми уявімо, що тут просто y стоїть, то y помножити на 12 дорівнює 360. Відповідно, тоді, чому наш y буде дорівнювати? 360 треба поділити на 12. Але ми пам'ятаємо, що в нас там не просто y, у нас там дужка, і ми пишемо х плюс 26 дорівнює 360 поділити на 12. Обчислюємо, вже я можу дужки написати, х плюс 26 дорівнює 360 поділити на 12 дорівнює 30. Ми отримали такий найпростіший вид рівняння. Х плюс 26 дорівнює 30. Відповідно, щоб знайти х, так як х у нас виступає в ролі невідомого доданку, х дорівнює, да, як знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, тобто 30 мінус 26. І звідси вже х дорівнює 4. Знову ж таки, я проводжу таку аналогію, що ми до нашого невідомого ікса підбираємося, наче з капусти знімаємо листячка покроково, потихеньку, не намагаємося його витягнути одразу, тому що в даному випадку, ну теж не зовсім і легко тут відкрити ті дужки, треба було б, якщо піти інакшим шляхом, помножити 12 на х, 12 на 26, потім знайти подібні доданки, щось перенести. Ось такий простий алгоритм. Але якщо хочете, давайте я вам покажу і той шлях, коли треба все ж таки можна розкрити дужки. Це буде номер 4. Розглянемо наступний приклад, і як тут я обіцяла, спробуємо розкрити дужки. Що означає розкрити дужки? Так? У нас є 7 помножити на дужку. Це означає, що 7 треба помножити на х, на перший член в дужках, і 7 помножити на другий член в дужках, а саме на мінус 15. Отже, 7 помножити на х – це буде 7х. Записуємо. 7х. 7 помножити на мінус 15. Я наголошую на тому, що ми маємо дивитися обов'язково на знак, який стоїть перед нашим множником. Тож у нас виходить 7 помножити на мінус 15. Відповідно, і буде значення мінус 7 помножити на мінус 15 дорівнює мінус 105. Все це дорівнює 1841. Чому я вам пропоную розглядати, користуватися все ж таки попереднім алгоритмом, попереднім способом? Тому що тут можна заплутатися із знаками, можна заплутатися із цим розкриттям дужок. Але якщо ви впевнені в собі, то, будь ласка, користуйтеся. І далі ми розглядаємо наше невідоме 7х. Поки що ми окремо виділити х не можемо. Ми дивимося на 7х як на ціле невідоме. Отже, 7х у нас тут виступає в якості невідомого зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, шукаємо правило, так, спираємося на нього. Треба до різниці додати від'ємник. 1841 плюс 105. 7х дорівнює 1841 плюс 105. Це буде 1946. 1946. Так, крапка з комою. А тепер ми розглядаємо наш х окремо, так, бо тут було множення. Так, тепер в нас тут нічого нам не заважає, нічого не заважає нам, щоб написати окремо х дорівнює. Тож, поїхали. Х дорівнює. В даному випадку у нас х виступає в якості невідомого множника, тому що між 7 та х тут стоїть множення. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це всім відомо. 1946 поділити на 7. Крапка з комою. І залишилось тільки обчислити. 1946 поділити на 7 дорівнює 278. Отже, х дорівнює 278. Ось таким чином. Як ви бачите, що у нас тут було багато кроків. Ми спочатку розкрили дужки, так, потім виразили 7х, знайшли його, потім знайшли, чому дорівнює х. Таке багатокрокове рівняння. Але ви маєте чітко розуміти, що ми, знову ж таки кажу, покроково, листочок за листочком підбираємося до нашого х, як знімаємо з капусти листочки. Розглянемо наступне рівняння. Знову ж таки, у нас тут є х, і він в дії з якимось іншим числом, що одразу ми не можемо написати х дорівнює. Так? У нас тут ми можемо написати х дорівнює, коли в нас є три компоненти, а в нас тут їх більше. Зараз ми наше рівняння можемо розбити на ось такі три компоненти, де невідомим буде х поділити на 5. Х поділити на 5 ми будемо розглядати поки що як єдине ціле, так? Як один із компонентів, який в нас в даному випадку є невідомим зменшуваним, бо наступна дія йде мінус. Х поділити на 5 – невідоме зменшуване. Отже, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Ми записуємо. Х поділити на 5 дорівнює. До різниці додати від'ємник. Отже, 42 плюс 23.
І обчислюємо х поділити на 5 дорівнює 42 плюс 23 – це 65. Крапка з комою. А тепер в нас знову три компоненти. Х, 5 і 65. Основна дія ділення, так, тому х виступає в ролі невідомого діленого. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, частку ми множимо на дільник. Відповідно, х дорівнює 65 помножити на 5. Крапка з комою. Х дорівнює 65 помножити на 5 дорівнює 325. Крапка. Ось таким чином ми розв'язали. Отже, ви маєте розуміти, що у вас в рівнянні має бути три компоненти. Так, коли ви користуєтеся ось цими правилами, у вас має бути три компоненти, завдяки яким, да, зважуючи на які ви можете визначити, що це дільник, що це множник або там ще щось невідоме, і як його знайти.